Скільки років пройшло з релізу останнього Сталкера?
Ой, я не знаю.
Це, типу, десь років 12, мабуть. І ні, після «Чистого небо» був ще «Тінь Чорнобиля».
Чисте небо нас, чи яка там? Тіні Чорнобиля.
Ні, «Зов Прип'яті».
Угу.
«Зов Прип'яті» був.
Всі назвали.
І це було років 10, мабуть, тому, а то і більше трохи.
Більше.
І от GSC Україна,
По-любому. GSC Game World.
Game World Ukraine, анонсували вихід Сталкера 2 вже в кінці року або на початку наступного.
На початку 24-го вони трошки перенесли його, повинен був виходити в кінці цього, 23-го, може ви дивитесь там з 27-го. Як там, до речі, хто президент, за кого голосувати, напишіть коментарі.
Напишіть в коментарях лист за Лебіговича.
<laughs> Дошутились? Дошутились? <laughs> Дожартувались.
Дожартувались. Хто тут в кадрі з вами?
Це Вадим Гупленко.
А це Андрій Білий.
Да, ось бачите, як світло падає, я білий.
З вами ваші улюблені душні. І сьогодні ми поговоримо про S.T.A.L.K.E.R. 2. Бо вони випустили класний відос, і ми хочемо подивитися, як буде виглядати гра, як буде виглядати геймплей. Я особисто фанат цієї серії ігор і граю в них з минулого року.
Ти прям з самих основ, да? На початку стояв ще у істоків.
Хочемо подивитися, як це буде виглядати в майбутньому. Трошечки перший лук, перша реакція.
Да, перед тим, як ми почнемо, підтримуйте наших головних сталкерів, наших головних військових, які захищають нашу Україну і дозволяють випускати, розроблювати ігри і в це грати. І ось вся ця історія. Знімати відео, дивитися відео.
А я поки задоначу, там бачив збір на дрон.
Да? І ви теж долучайтесь до збору на дрони.
Да. Це швидко, бачите? Ну, типа 10 секунд.
Да, да.
Мінус 10 гривень, все на все. Готовий?
А краще б мінус 140 мільйонів росіян.
Ну, нема такої зброї у нас поки що. У нас поки такої зброї нема, це не ми. Ага, ну перші кадри взагалі дуже схожі на Fallout.
Made in Ukraine. Я думав на всі трейлери Сталкера. <laughs> Вони просто так от починалися.
Я не бачив жодного.
Да?
Ні.
Я просто, ну я дійсно фанат, я в цих новинах багато покопався. Я можу вам як... Отут я, містер Вікіпедія, по Сталкеру. <laughs>
Поїхали, так. Да. Тільки не по лору, по лору я тебе зріжу.
А, ну там, да, як... Ну.
I was attacked while on a job. I got hit in the head, and when I
Ага.
Угу.
woke up,
А яскравіше можна зробити?
А знаєш, в чому погано? Ми цей трейлер скачали з Телеграму.
А що не так?
А він дуже пережатий, бачиш?
На, бачу. Як називається? Болти та кулі. Мільйон, якість, 2 мільйона К просто. Давайте, ну, максимум.
О, ну, нарешті, наче окуляри одягнув, да?
О, та понятно.
<laughs>
Угу. Але теж прикольно, що вони лого компанії розмістили, типу, в грі, прямо на дверях, типу, це вже частина цього.
Attacked.
Прикол.
Це як в Rockstar там.
Мікрофони, кайф.
I was attacked while on a job.
Угу. Він був атакований під час роботи і ударений по голові.
I got hit in the head, and when I woke up, I was in almost nothing but my birthday suit.
Прокинувся і що там?
О, як гарно.
Диви, це викид.
Да, хорош, хорош. Значить, на Марсі, на Марсі.
Ахуєнно. Що ти ще робиш?
Хочу субтитри українські додати.
На, українське.
Бо я. My English is so perfect.
Аномалії, диви, бачиш?
Угу. Да, ти Unreal, конечно.
Ніфіга собі. Та ні, ти давай дивитись на якісь Да, бо щось прям дуже круто.
Давай по кадру.
Це він стріляє в цю аномалію, як вона, гравітаційна.
Ну, димок трошки.
І ну, ще раз.
Світло класно, до речі, падає.
Світло бомба, диви, шрейдери промальовані всі. Хуяк, і все, і воно, бачиш, спрацювало одразу.
Угу.
Крутяк. А це аномалія, я так розумію, типу якась, що це, водяна?
А, до речі, вона дуже непомітна, <laughs> така бульба.
Не всі аномалії в Сталкері мають бути приховані, наскільки я пам'ятаю. Ну, типу, деяких треба дійсно боятися. Але диви, як круто, прям порозліта.
О, прикол, прикол.
А, і по шматочкам болтами, бачив, знищує цю аномалію.
Да-да-да. Велика на маленький, і маленький ще теж.
Раз. І маленький, да, щоб теж не за... О, прикол.
Прикол. Мені цікаво постріляти по цим пузирками з автомата.
Це плоті були. Болтом кидається прикольно, що вони безкінченні.
Да.
А там, бачу, ще будуть плоті.
Убером не будемо, тільки болтом.
Там плоті ще будуть бігти, але теж прикольно промальовано. Воно, бачиш?
Ага. Суна собака. Це можна казати в кадрі? Стоп, стоп.
Свинособака, да, можна. Це схрещення двох тварин. А це що? Це ні, це цей армійські склади, селище. Локація. Теж перемалювали все. Диви, відображення, прям чотенько все видно. Красота.
Угу. Ой. Та ти що?
Фізику додали, бачив, відро.
Угу.
Ого, прикольно. О. Це, мабуть, заскриптовано, але...
Повернення в часі?
Ще раз хочу, ні.
Чи що?
Ні-ні-ні. Це він, типа... Значить, що він зробив? Він намагався відбитися від собаки, хотів за її застрелити, а потім штовхнув її в аномалію.
А, час.
Дивись.
Да, хай. Розірвало, розірвало.
Шикардос.
Та ти що?
Бандити. Угу.
Блін, знаєш, що обідно, дуже обідно? Її наче не буде на PlayStation, а я пограв би якраз з DualShock.
Ой, ні-ні-ні, дивись, я тут з тобою не згоден абсолютно.
DualSense.
Мені всі ці PlayStation і Xbox всі до одного місця, тільки ПК і тільки, ну от, я не знаю, я коли на PlayStation або там на Xbox граю, в мене немає враження, що по занурення в гру.
О, навпаки.
Не знаю, я поки отак за комп не сяду, отако.
Я тут не погоджуюсь. Коротше, розкажу тобі прикол. Я, як фанат ПК ігор, дуже довго в них грав, вся ця історія, потім пограв, коротше, перейшов на PlayStation, забув вже взагалі, як це грати на ПК, і коли релізнувся Кіберпанк, я пограв на ПК, і взагалі я не відчував курок, не відчував цю всю історію з грою, тому що ти звикаєш до того, як DualShock реагує, ця вся вібрація, тактильні курки, вся ця історія, і потім ти береш мишку, і тебе немає цієї як отдачі, і тут якраз, про що я кажу, хотілося б відчути, як це все саме, типу, віддає в DualShock, DualSense.
Угу. Угу. Враховуючи, куди рухається зараз геймдив, взагалі.
GameDev.
Development, я ж не так сказав?
Да. Ти якось сказав GameDev.
Геймдив.
Да.
Куди рухається розробка ігор, то, скоріш за все, через кілька років вийде VR-версія, і ти зможеш прям ходити по зоні на якомусь, ну, вставочку зробимо, як це виглядає, і стріляти по мутантам або по бандитам геть самостійно. Ага, військова база, це було вже. Анімація аптечки. Прикольно.
Угу.
Here's your bolt. Why the hell would I need a bolt? Take a look around. Ah, crap.
Красиво.
Угу.
О, що це таке?
Ой, це вже Half-Life.
Угу.
О, <laughs> така нативочка.
Нон-стоп! Та це не натівка, у них же колаборація була з нон-стопом. Вони випустили, Нон-стоп випустив окрему серію лімітованих, типу, напоїв з по Stalker 2.
Да. Була така історія.
Круто, круто, круто. А ще було.
Нон-стоп, заходьте до нас спонсорами, ми б кадри купили б, ти що.
Будь ласка, дуже треба, <laughs> дуже треба. О, кровосісі.
Та ти що, мені дуже подобається всі ці мерцання, кайф.
Графіка, бомба.
I've got nowhere to go back to, Herman. Over and out.
Да, перший квартал 24-го року.
Перше.
Ось, бачиш, Xbox, Xbox Game Pass, ПК, Steam, Epic Game, GOG, Good Old Game.
Угу. Xbox буде. Угу. Дуже шкода, що на Game Pass, я так розумію, це буде доступно росіянцям.
Да, наскільки я пам'ятаю, у них будемо. Хоча, можливо, вже щось пофіксили. Коротше, компанія GSC Game World, вони, типу, заборонили, видалили всі свої ігри на території Росії, вони не продаються, видалили російську озвучку і вся ця історія.
Угу. Угу.
Так, але Так як вони є партнерами Microsoft, Microsoft Game Pass, один із основних інвесторів, наскільки я пам'ятаю, можу помилятись, поправте мене, будь ласка, в коментарях.
Не інвесторів, мабуть, а... Ну, а просто, будь ласка, нас в коментарях, ми не завжди прям точну інформацію даємо.
Да. Ось, і вона буде доступна одразу на релізі в Game Pass, і, типу, якщо
Угу. Росіянці зможуть її скачати. Але є один нюанс, там не буде російської озвучки.
хай вчить солов'їну.
Тобто вони, коли, пам'ятаю, була новина про те, що вони там якісь росіянські хакери викрали частину коду і вимагали повернути російську озвучку, а розробники Сталкера сказали, йдіть в сраку.
Да, красавчик.
Типу, питання в тому, ще один був такий прикольний нюанс, значить, який хтось з депутатів українських запропонував, той, хто був ініціатором закону про озвучку фільмів українською, про просування англійської, що, типу, замість вкладення грошей, в тому числі бюджетних коштів в озвучку фільмів, хочуть вкластися в озвучку ігор.
Угу.
Що, типу, да, це прикольно, ну, типу, що, по-перше, це набагато раніше вчить української дітей, молодь і так далі, а по-друге, це набагато більша аудиторія.
О, це буде класно.
І чого я згадав цю новину, бо якщо росіянці скачають з цього геймпаса, значить, українську версію Сталкера і будуть в неї грати, то вони будуть вчити українську, хай готуються.
Я, коротше, ще грав в Metro Exodus
Мені не зайшло, до речі.
в українській озвучці, і я хотів, щоб вороги, по яким я стріляю, вони розмовляли російською, бо є ж російська дорожка, є українська дорожка.
Угу.
І це прям таке було занурення. Це.
В Сталкері «Чисте небо» і в першій частині є українська озвучка, там єдиний нюанс, там Долг, там групіровка Долг говорить російською, і українські військові говорять російською. Всі інші говорять українською, але бандити, там є таке угрупування, вони говорять суржиком. <laughs> Ти не знав цього?
Ну, це неприємна історія.
Це вони так, воно там, бо розумієш, бо їм папа, бо це, знаєш, така шпана дворова.
Чого бандити сурж? Да?
Ну, типу, там, воно там дуже-дуже атмосферно, воно дуже, а, масліну спіймав! <laughs> Ну, прикольно, прям мені дуже сподобалось. З вами були ваші улюблені геймери душні.
Да.
<laughs>
У-у-у! Ти що, давайте дивіться нас на Твічі, наші трансляції, як ми граємо в Майнкрафт.
Поставте, будь ласка, свій лайк, якщо ви хочете, щоб український YouTube розвивався з такою самою швидкістю, як український геймдев.
Да. Дякую за перегляд.
Чи навпаки?
Пока-пока.
Чи навпаки?
Насправді нормально розвивається. Ігор багато виходить. Є інді продукти, прям дуже кайфові.